Ми живемо в епоху продуктивності. Тут бути зайнятим – це як соціальний статус. Люди хваляться тим, наскільки мало вони сплять, як багато працюють, як не мають часу на дурниці. Але чи справді постійна зайнятість дорівнює ефективності? Парадоксально, але ефективність народжується з пауз. Програміст не пише код безперервно вісім годин. Йому потрібно переключатися. Художник не малює безупинно. Йому потрібно дивитися у небо. Людина не може творити без періоду відновлення. А ще ми не машини. Блез Паскаль сказав: усі проблеми людства походять від того, що людина не вміє просто сидіти в кімнаті на самоті. І ми намагаємося заповнити кожну паузу телефонами, новинами, музикою чи телевізорами. Нам страшно залишитись із собою. І в цьому головна втрата сучасної людини. Неробство – те не нічого не робити. Це активне дозвілля, відкрите внутрішньому світу. Це читання без цілі стати кращим. Це лежання на траві. Це спостереження за хмарами. Це момент, коли час зупиняється. У дзен-буддизмі є поняття му – порожнеча, в якій є все. Іноді найбільша мудрість не в діях, а в дозволі собі просто бути. І коли ми дозволяємо собі бути, з'являється енергія діяти. Тож якщо ти відчуваєш втому, апатію, емоційне вигорання, не тисни ще сильніше. Спробуй зупинитися, бо часом кращий спосіб іти вперед – це зупинитись. Іноді нічого не робити – найважливіше, що можна зробити. Дякую всім за увагу, і якщо було цікаво, підписуйся на канал та став вподобайку.